Перший етап промислової революції в Англії почався в останні десятиліття вісімнадцятого століття. Незабаром великі промислові міста почали з'являтися по всій країні, тоді ж почали формуватися нові соціальні класи в суспільстві. Одним із них був робітничий клас, який селився переважно на околицях міст, поблизу величезних фабрик. Таким чином, в містах утворювалися робітничі квартали. Там зазвичай працівники жили в щільних рядах звичайних цегляних будинків, розділених вузькими вулицями. Монотонність та сірість пейзажу порушувалася поодинокими продовольчими бакалійними крамничками. Сірі, однотонні вулиці, часто без дорожнього покриття, були облаштовані відкритими каналами, які погано виконували роль відводу дощової води та каналізаційних стоків. У будинках не було водопроводу, тому сім'ї ходили за водою до вуличних колодязів. Через сильно забруднене довкілля будинки були вкриті сажею, від чого здавалися похмурими, шкідливими для проживання. Будинки, як правило, мали декілька поверхів. В тісних, темних кімнатках серед затхлих, запліснявілих стін скупчено жили великі сім'ї. Окремого приміщення для кухні зазвичай не було. Грубка розміщувалась в одній кімнаті з ліжками. У холодні дні приміщення опалювали небезпечними залізними пічками, буржуйками. Кімнати були бідно обставлені, меблі часто складалися лише з дерев'яних ліжок, стільців, столу та шафи для одягу. Освітлювали приміщення парафіновими лампами та свічками. Звичайно, у робітничій квартирі не було ванної кімнати, а для особистої гігієни використовували лише миски. Туалети знаходились на задвірках будинків. Тут же, у вузьких подвір'ях, жінки вивішували випрану білизну, яку рідко можна було назвати чистою. Приголомшливий опис злиденного, тяжкого життя робітничих сімей в нездоровому довкіллі, похмурому оточенні, в якому вони перебували за часів промислової революції, можна прочитати у всесвітньо відомому класичному романі Чарльза Діккенса «Олівер Твіст». Історія гірничого видобутку практично одного віку з історією людства. Методи та кількість видобутку вугілля сильно змінилися безпосередньо в процесі промислової революції, починаючи з тисяча сімсот вісімдесятих років.
Основним паливом для поширених в той час парових машин було чорне кам'яне вугілля. Тому спочатку в Англії, яка розпочала промислову революцію, а пізніше і в інших країнах відкривалося безліч вугільних шахт. Видобуток вугілля стає рентабельним. В гірництві було розроблено багато типів видобутку сировини. Відкриті гірничі роботи, підземні, глибока розробка та підводний видобуток. Анімація показує нам фрагмент шахтарської ділянки підземної глибокої розробки дев'ятнадцятого століття. Найпоширеніший спосіб видобутку вугілля передбачав створення у вугільному вибої врубової порожнини, щілини, поблизу підошви ґрунтового пласту з наступним руйнуванням або частковим зняттям і обваленням верхнього шару вугілля. Сировина розробляється і видобувається за допомогою горизонтальних тунелів, які називають штольнями, та вертикальних об'єктів – штреків. Видовбані в гірській породі штольні пробували зміцнювати підпорами та поперечинами. В проходах вугілля вибивали кирками, потім збирали лопатами та вантажили в кошики або вагонетки. Важкі доверху наповнені вагонетки витягували на поверхню коні або робітники. Через тісний простір в тунелях і низьку заробітну плату було поширене використання дитячої праці. Вони працювали в надзвичайно небезпечних і фізично надлюдських умовах, часто протягом десяти-дванадцяти годин в день. Закони, які регулювали дитячу працю, були прийняті в багатьох країнах набагато пізніше. Гірські вугільнодобувні райони мали багато штолень. Для їх сполучення, а також для вивезення добутої породи, будували вузькоколійні залізничні шляхи. Однак існував ряд негативних наслідків через процес розвідки та експлуатації невідновлюваних корисних копалин, оскільки в більшості випадків він мав жорстоке і незворотне втручання і вплив на природне середовище.